WebSpeech A P I – це набір браузерних A P I, які дозволяють веб-розробникам використовувати функції розпізнавання мови, а також синтезу мовлення у веб-додатках. Складається з двох частин. Перша – це Speech Recognition A P I, дозволяє веб-додаткам розпізнавати мову користувача. Може бути застосовано для голосового управління, диктування тексту або як спосіб введення для людей із обмеженими можливостями. І друга частина – це Speech Synthesis A P I, відомий також як A P I синтезу мовлення. Він дозволяє веб-додаткам перетворювати текст на мовлення. Може використовуватися для допомоги людям з порушенням зору, для читання тексту вголос або як частина інтерактивного інтерфейсу. Звучить страшно, але по факту, щоб оживити даний функціонал в браузері, нам потрібно десять рядків JavaScript коду. Майже пуста H T M L-сторінка, одна кнопка «Почати розпізнавання мови», параграф і інша кнопка для того, щоб озвучити даний текст. Не люблю ускладнювати, коли в тому немає зовсім ніякого сенсу, тому JavaScript код тут же в H T M L-сторінці. Що ми маємо? Document getElementById, ми дістаємо кнопку, нашу кнопку запис розпізнавання, вішаємо прослуховувач на клік і звертаємося до даного A P I New WebKit Speech Recognition. В залежності від браузера може працювати трішки по-різному. В деяких браузерах може не підтримуватися. Ми дістаємо Recognition, там є властивість мова, встановлюємо мову. Як результат, передаємо функцію, яка буде записувати в наш параграф текст, який розпізнало дане A P I. Викликаємо старт. У Recognition на, на M D N розписані всі механіки, які він підтримує. Там пауза, старт, стоп. Ця вся історія. І друга частина – це те, що нам потрібно буде, щоб браузер озвучив даний текст. У нас є інша кнопка Button, на неї ми вішаємо інший прослуховувач. Викликаємо другу частину A P I, те, що озвучувалося в началі відео, синтез, якою мовою, і кажемо speak. Тут насправді буде трохи смішно, оскільки українською озвучує доволі цікаво. Іностранець ще той.
На виході у нас така от мегасторінка, і зараз подивимося, як це працює. Нажимаю почати розпізнавання, йде запит до мікрофона. Тест запису розпізнавання. Отак от швидко і просто відбувається розпізнавання. Потрібно, щоб слова звучали внятно, чисто, без зайвих звуків, і тоді, в принципі, розпізнавання відбувається. Ну, мені подобається результат. А от озвучка – це, звісно, щось із чимось.
Test zapisu rozpoznawania. Test zapisu rozpoznawania.
От і все. Як бачите, ніякої магії тут немає, це все працює штатно. Це як, як варіант, це, до речі, може бути одним із механізмів імплементації цікавого пет-проекту.